Так, з'їздив тільки що я до нас на ринок і придбав нашим пацюкам теж святкові подарунки. Так, придбав ось три штуки. Ось таку крисина смерть. Я вже її брав, вона мені сподобалася. Це взяв новішу. Теж смерть гризунам. Теж запаковані такі самі, як конфети, і зерно. Хочу зараз ось сюди їм насиплю. Оце де тут в мене стоять капкани. Покидаю. Може ж таки клюнуть вони. І піду в наш качатник теж. Кину туди по декілька штук. Може, щось піймаємо. Так, я оцю тоді залишу зерно. Зараз я насиплю, мабуть, в якусь посудину, щоб вона і поставлю. Сюди качки, кури не попадають. Я думаю, нічого страшного не буде. Мабуть, оцей тазик я приберу і в цей ось насиплю. Або в оцей краще, мені кажеться. Насиплю і крисину смерть. Так, зараз розірву я. Так, крисину смерть я накидав. Зараз насиплю їм такого добра. Може, вони будуть його їсти. Все. 4 таких кинув і накидав зерно. І залишу тут, може, будуть вони лізти сюди поверх. Теж будуть, бачите, капканчики наші стоять. І тут мишеловочки, капкани, і он один накритий. Може, клюне. Так, і зараз я візьму нашу цю крисину смерть і піду кину в качатник. Щоб уже одну туди. Я тоді тут закрию. Одну туди кину. І одна хай буде там. Так, все, покидав. Надіюся. І отут положу, може, тут курка залазить нестися, я не думаю, що вона там буде. І зараз отак підіпру. Качки сюди не лізли.
Так, все, шиферину поставив. Зараз, може, туди кину. Ні, треба прибрати зараз. Дай Бог. О, закинув аж туди. Ще закину їм туди поверху. Бачите. Не хоче падати. Так, є, туди попало. І якби. О, і туди вниз впало. Все. Ну, готовтеся, пацючки. Подарунки вам на Різдво. Все тут. Тут не буду, бо вдруг залізе чи качка головою та дістане. Все, будемо чекати. Чекати на повідомлення. Ага, і он туди ще можу положити. Побачив куди. Теж пару штучок ось. Теж он положив. Тут зерно. О, хай там лежить. Так, все, подарунки пацюкам залишив. Все. Тепер тільки чекаємо.